Знайомо? Для тих, хто чує це вперше, дозвольте пояснити, що це означає. Легко вивчати. Ми хочемо, щоб ви почувалися впевнено та компетентно, розповідаючи про продукцію Mary Kay своїм клієнтам. Найкращий спосіб досягти цієї впевненості – користуватися засобами особисто, щоб говорити про них з власного досвіду. Легко продавати. Ми прагнемо пропонувати продукцію, яка викликає захоплення та яку люди хочуть купувати знову і знову. Її легко продавати. Легко заробляти. Якщо засоби легко продаються, це підвищує ваші можливості заробітку і зростання бізнесу. Ця стратегія є нашим ключовим орієнтиром і допомагає створювати та пропонувати продукцію Mary Kay, яка працює на ваш успіх. У рамках нашого непохитного зобов'язання перед вами та вашими клієнтами ми зосереджені на визначенні, вдосконаленні та постачанні виняткового, збалансованого глобального портфоліо засобів Mary Kay майбутнього. Наша філософія у розробці продукції проста. Ви – наш головний пріоритет. Як ми цього досягаємо? Наша маркетингова команда співпрацює з командою досліджень і розробок, обмінюючись трендами індустрії, новими інгредієнтами та формами засобів, а також потребами споживачів. Дослідження і розробки інтегрують дані з передовими науковими досягненнями та інноваціями. Ми проводимо дослідження та опитування фокус-груп. І, звичайно, збираємо відгуки про продукцію. Це дозволяє створювати інноваційні засоби, які ви зможете пропонувати своїм клієнтам. Чому це важливо? За даними Euromonitor International, індустрія краси та догляду за собою у дві тисячі двадцять третьому році принесла п'ятсот шістдесят дев'ять мільярдів доларів доходу в усьому світі, на шість відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Ця галузь продовжує зростати та постійно розвиватися. І як говорила Мері Кей Еш, нічого не відбувається, поки хтось щось не продасть. Ми тут, щоб забезпечити вас потужним, ефективним портфоліо продукції, що допоможе вам будувати успішний бізнес. Індустрія краси розвивається неймовірно швидко і має високу конкуренцію. Саме ця зростаюча конкуренція спонукає нас робити наше портфоліо якомога сильнішим. Вона також стане рушієм деяких змін, які ви побачите цього року та в майбутньому. Ці зміни можуть часом здаватися складними чи незручними.
Але, будь ласка, знайте, що ми будемо проходити цей шлях разом. Разом із вами на кожному етапі. Хоча наше майбутнє рухає нас вперед, ми завжди керуємося своїм минулим. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Мері Кей Еш заснувала компанію з базового набору, який складався з чотирьох засобів для догляду за шкірою та тональної основи. Догляд за шкірою завжди був основою нашого бізнесу. І так було з самого початку. Саме тому кілька років тому ми переосмислили чарівний набір, а минулого року представили лінійку Mary Kay, спеціально розроблену для нового покоління прихильників догляду за шкірою, щоб продовжити нашу спадщину. Цей запуск доповнив наші пропозиції по догляду за шкірою, запропонувавши рішення для кожного, незалежно від віку чи етапу життя. Ми також запустили більш науково вдосконалені засоби, як от дивовижну лінійку Clinical Solutions, яка пропонує дерматокосметичні рішення, що доповнюють наші чудові лінійки догляду за шкірою. Нещодавно ми представили інноваційний крем-контроль мімічних зморщок Clinical Solutions. Неінвазивне, безін'єкційне рішення для боротьби з динамічними зморшками. Сподіваюся, ви любите його так само, як і я. А попереду нас чекають нові захоплюючі запуски. Ми вже не можемо дочекатися, щоб розповісти про них. Як я вже згадувала, ми продовжимо оцінювати та оптимізувати наш асортимент, щоб зробити його більш зручним для вас, легшим у вивченні, продажу та заробітку. Ми розуміємо, що ви та ваші клієнти часто змушені пріоритизувати свої витрати, тому прагнемо забезпечити, щоб кожен засіб на ваших поличках приносив максимальну вигоду. Для досягнення цього іноді доводиться ухвалювати складні рішення, зокрема поступово знімати певну продукцію з виробництва. Причин для цього декілька. По-перше, нові технології. Ми маємо створювати простір для стратегічних засобів, що принесуть вам значний потенціал заробітку. По-друге, фокус на інвестиціях. Ми повинні пріоритизувати ту продукцію, що позитивно впливатиме на ваш бізнес, враховуючи як ваш дохід, так і наші витрати. Третє. Перебої у постачанні та регуляції. Іноді інгредієнти або пакування можуть бути зняті з виробництва, або ж окремі інгредієнти стають складними для закупівлі.
І нарешті, мінливий регуляторний ландшафт. Як глобальна компанія ми зобов'язані дотримуватися актуальних норм у кожному ринку, де ми працюємо. Це може значно відрізнятися залежно від країни та додавати складності нашим операціям. І, звісно, ми дотримуємося наших високих внутрішніх стандартів у розробці продукції. Ми розуміємо, що деякі засоби, що знімаються з виробництва, можуть бути вашими фаворитами або улюбленими для ваших клієнтів. І таке рішення може викликати розчарування. Будьте певні, що ми докладаємо всіх зусиль, щоб допомогти вам упоратися з такими змінами, і, де це можливо, рекомендуємо альтернативи. Знайте, що такі рішення ухвалюються після ретельного аналізу з урахуванням вас, ваших клієнтів та майбутнього компанії. Однак вас порадує той факт, що управління нашим портфоліо продукції – це не завжди про зняття з виробництва. Ми також оновлюємо існуючі засоби, роблячи їх ще кращими. Подібно до того, як ви можете любити свій дім, але з часом робити в ньому ремонти, щоб зробити його сучаснішим і зручнішим, ми також оновлюємо деякі улюблені засоби Mary Kay. Фактично, у майбутньому оновлення відіграватиме ще важливішу роль у нашій стратегії, адже це дозволяє нам удосконалювати продукцію. Деякі з таких оновлень будуть непомітними і майже не вплинуть на звичні засоби, тоді як інші можуть включати більш суттєві зміни. Оновлення також може означати нові підходи до подачі продукції, нові заявлені властивості, маркетингові історії або навіть додаткові переваги. Наприклад, набір для сяйва шкіри обличчя. Ми об'єднали два вже існуючі продукти – живильну сироватку Це плюс Е Time Wise і сироватку-концентрат для освітлення пігментації ферулова кислота плюс ніацинамід, і виявили, що в тандемі вони забезпечують ще потужніші результати. Незалежно від масштабу, будь-яке вдосконалення або оновлення завжди спрямоване на те, щоб зробити ваші улюблені засоби ефективнішими для вас. Наш початковий фокус був спрямований на догляд за шкірою, адже саме завдяки цьому напрямку ми досягаємо успіху. Стратегія охоплюватиме й інші категорії, такі як ідеальний тон обличчя та декоративна косметика. Ось як це виглядає. Ідеальний тон обличчя. Цього року очікуйте удосконалень у цій категорії. І тільки між нами незабаром будуть представлені захопливі оновлення консилерів.
Декоративна косметика. Скоро ми поділимося оновленнями в цій категорії. Це включатиме поступове виведення деякої продукції та зменшення кількості артикулів, щоб оптимізувати наш асортимент. Залишаться основні засоби декоративної косметики, які задовольнятимуть потреби ваших клієнтів, а також цікаві лімітовані колекції, які доповнюватимуть категорію. Моя команда вже працює над інноваціями в сфері декоративної косметики, які зміцнять наші позиції в цій категорії. Це довгострокова стратегія, і я з нетерпінням чекаю на майбутнє декоративної косметики разом із Mary Kay. Усі ці оновлення та вдосконалення будуть впроваджуватись поетапно, а не одночасно. Прошу вас із розумінням поставитися до цього процесу, адже ми проходимо цей період змін разом. Можу вас запевнити, що ми розробили потужний план комунікації, який допоможе вам і вашим клієнтам адаптуватися до змін у продуктовій стратегії. Ми дотримуємося принципу «легко вивчати, легко продавати, легко заробляти». Дякую вам за ваше розуміння та партнерство в нашій спільній справі створення нових б'юті-досвідів. Кожна з вас є амбасадором бренду. Ваша пристрасть до Mary Kay і нашої продукції приваблює нових клієнтів і повертає постійних знову і знову. Наша мета – надавати вам виняткові засоби, які сприяють вашому успіху, щоб ваш бізнес Mary Kay відповідав і навіть перевершував ваші очікування. Разом ми будуємо яскраве майбутнє для вашого бізнесу Mary Kay.